Доброго дня, з вами компанія «Автопарк» і у нас нове надходження. Місто Київ. Ford Transit Custom 2.2 дизель. 100 кінських сил, шестиступінчата механічна коробка. Ось такий красень вантажопідйомністю 1,5 тонни в білосніжному кольорі. Абсолютно весь в рідному окрасі. Як бачите на фото. Автомобіль пригнаний з Європи. Є незначні пошкодження, нічого не фарбувалося. Ось таким вантажним відсіком. Додатково встановлено два пасажирських сидіння, які за потреби нового власника можуть бути як залишені, так і демонтовані. Так, встановлені додаткові сидіння з цього боку. Автомобіль доглянутий. Нарікань по кузову нема ніяких. Пасажирські сидіння в чудовому стані. Лінзований ксенон. Передні склопідіймачі, регулювання зеркал, управління центральним замком, управління магнітолою на кермі.
Магнітола з Bluetooth підключенням, кондиціонер, механічна коробка, 241 тисяча пробігу. Даний автомобіль ви можете оглянути у нас за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А, та придбати як за готівковий розрахунок, так в кредит і в лізинг. З вами була компанія «Автопарк» місто Київ. Всім гарного дня!